620 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Також у боях Сили оборони України знищили 3 ворожих танки, 17 безпілотних літальних апаратів ворога, 8 бойових броньованих машин та 16 артилерійських систем. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення станом на 5 травня, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як 193 тисячі 210 окупантів. Російська армія втратила 3710 танків і 7224 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 2978 артилерійських систем загарбників. На 550 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 304 засоби протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5916 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2540 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 947 крилатих ракет. Спеціальної техніки в окупантів стало менше на 373 одиниці. Дані уточнюються.